Мені з вами так скучно. Покеда! Це вже цікаво. Стукати не вчили, ти. Ти, ти мій герой, чуєш? Тобі вдалося, серйозно.
Валя, давай кайданки, швидко!
Я швидко не можу! Я впісялась!
Стоп!
Йоу-йоу-йоу-йоу! Не переварюю ментів, не переварюю копів. В житті від них нарив багато окопів. Відчув безпреділ ментів на собі. Та щі, вісім пуль застрягло в душі. Йоу!
З днем народження, племяш. І щоб в твоєму житті було поменше куль і поменше шрамів. Йоу!
О, Ігорьочок, доброго ранку.
Хто тут? А, це ти, який нічого не вміє, окрім того, як харчувати за рахунок моєї сестри і говорити доброго ранку.
Міма, цей жарт був вчора.
Знаєш, а я гадав, що в моїй квартирі найживучіші – це таргани. Помилився.
Добрий ранок.
Привіт.
Ти ж не забудеш Тарасу подарунок купити?
Як я можу? День народження твого сина для мене це червоний день в календарі. Так, це мені, це тобі.
Можеш не повертатися. А якщо по дорозі зможеш десь втратити пам'ять і забути дорогу до нас, зроби це!
Ігор!
Де ти знаходиш таких кретинів?
Братішка, не заздри. От я подивлюсь, коли ти ідіотку приведеш в хату, і ви будете з нею щасливі. У нас з ним почуття, і він подобається Тарасу.
А, цей бовдур вже пішов?
А?
Синок, що за слова?
Просто Тарік злиться, що Женя надів його футболку.
Кепку.
А, так цей урод ще й і футболку мою надів, да? Ну, то це ти повинна дати мені в два рази більше грошей.
Яких грошей?
Ма, відкрию тобі секрет. На день народження прийнято виставлятися перед друзями.
Ну-ну.
Максимум, що я можу купити на полтинник, це чай з крендельком.
Ну, от і добре. Ти ж у кулінарному навчаєшся. От крендельком з чаєм і виставишся.
Е, я відкрию. Мам!
Денечок в хату. Ну що, папаня откинувся? Що таке? Що це я, типа музей воскових фігур? Чи може обнімете свого создателя?
Привіт, папуль!
Ми тебе просто років так через два чекали.
Привіт!
А це типа мій дід, да?
Ага.
А, крутяк, ти у нас в хаті буде жити настоящий зэк! Це сама класна днюха.
Опа! Та в тебе сьогодні днюха!
Да.
Та ти що? От неудобняк получився. Дід откинувся і без подарка.
Фига себе, татуха!
Ага.
А, а що вона означає?
Ну, це типа, по-вашому, не переварюй мусоров.
Крутяк.
Так, Тарік, ти ж знаєш, що з твоєю вагою треба постійно рухатись. Ну так що давай, рухайся на навчання. М?
Ну, ладно, давай, до вечора, ганста, дід, давай.
Хопа! А, до вечора.
Не переварюю ментів, не переварюю копів. Житті від них нарив багато окопів.
Ха!
Пока всім, пока.
Давно моя п'ята точка не була на м'якому. Ну що, розказуйте, хто ким став по житті? Вскриваємо, юрчишини.
Я на заправці працюю.
Я...
Е, у мене є любимий чоловік Женя. Я думаю, він тобі сподобається.
А, Женя, любимый человек.
Е, угу.
Понятно, шваль на руках. Ну, я так полагаю, весь козир в тебе, сина.
Угу.
Так, бать. Я в поліції працюю.
<laughs> Молодець. Вмієш батька розсмішити. Ні, ну серйозно.
Та...
Він, в- він в, в пошуках. А так він працює в цирку, пап.
Ким? Клоуном?
Охоронцем клоуна.
Ну,
Понятно. А це чия кімната? Значить, я зараз дивлюсь на успішних людей. Про Тараса я взагалі не питаю з такими родственниками. А що він любить, а? Нарди, шахмати, бабу з м'якіша.
він у нас репер.
Ти серйозно? Охоронець у кого?
А що я, блядь, по-твоєму можу сказати? Ти бачив його татуїровку? Я не хочу за один вечір втратити двох родичів. Хай трошки освоїться.
Репер. Судя по тому, скільки тут накачаного чорнозьому, внучара явно хоче в американську тюрягу.
Короче, бро, тобі удачі і ніяк іначе, щоб крутило твій репак на телепередачах, щоб тьолок було більше, ніж у самого Міхи. <clears throat> Тобто хоч одна. <laughs> Короче, знюхай тебе, Тарік.
Тухляк якийсь, а не днюха. Мамка даже нормально бабла не підкинула, щоб виставитись. А тут ти ще зі своїм віршаком настроєння подбавив.
Степе, степе, це ще не всі подарки. Від другого ти прям закачаєшся і сповнив твою мечту, між прочим.
Чувак, я того року чув те ж саме. Тому замість того, щоб мацати сіськи Сазонової, він мені просто подарив сіську подушку, так що сильно губу не закатуй.
У Сазонової бубси точно такі самі. Твій подарок буде настоящий. А, тому погнали святкувати днюху до Міхи.
Не поняв. А чого це ми днюху Таріка будемо празднувати у мене?
Ти сам казав, що у тебе вдома родиків нема.
Тільки давайте не як минулого разу. Я той ковер півночі тер.
Нашу братву жопу прикривав на нарах. Ти знаєш, як мене менти пресували, знаєш? Гіря, де заводи, де віли, де це все?
У Брюса всі заводики, Нік. Кинув він нас, коли тебе закрили.
А мажор це чи не мажор, не має ніякого значення. Ну, ви ж не захоплюєтесь водієм маршрутки, який зупиняє там, де вам треба.
Да.
Я просто люблю свою роботу і пишаюся тим, що я поліцейський.
<laughs> Молоток, Юрчишин. Тільки, знаєш, це ще не всі сюрпризики на сьогодні.
Ще. Я і так відчуваю себе випускником на лінійці шкільній. Не вистачає тільки дівчинки з дзвоником на плечах.
<laughs> Намьок пойняв. Іра, можна тебе на минутку? Познакомься. Твоя нова напарниця. Между прочим, первоклассный полицейский. Всегда одета опрятно, понимаешь, в хлебках на обувь на чи...
О, вибачте, я. Я Іра. Я не хотіла, правда, я.
Якщо ви натяків не розумієте, скажу вам прямо. Я більше з бабами не працюю. Відставить!
Єсть!
Що? Андрій Борисович.
Юрчик! Юрчич! А, а ти знаєш, що ти не, не, не обращай внимання. Це йому просто зранку кавовий автомат здачі не видав. А так він, так він хороший поліцейський, дуже отзивчивий до, до інших людей. Такий, знаєш, внимательний дуже. Ну, звісно, коли його кофійочком не обливають. А так він дуже такий, знаєш, отзивчивий, при, приотзивчивий. Іди з Богом.
Помінялася, Нік. Брюс тепер велика шишка в городі. У нього, знаєш, скільки охрани? На кожний орган хватить.
Та не сси, зараз стару братву піднімем, Брюса опустим і заживемо, що ні сказки сказать, ні пером пописать.
Я тоді лучше в реальності останусь. Тому що ті, хто в сказки вірили, зараз в лісі закопані.
От сука. Ну нічого, я ще доберусь до твого ларця і яйця.
Там ще уточка була.
О, точно. І утку з-під нього будуть виносити. Ладно, який тут графік роботи?
Графік? Так, графік гібкий.
Антон Борисович, ви вчора казали, що сьогодні віддасте мені заборгованість.
Ой, моя миленька, а навіщо тобі е, гроші?
У мого сина день народження. Я хотіла подарунок або на стіл накрити хоча б.
Хай живе.
Дякую.
А, справи у нас у заправки йдуть, ти знаєш, як кульгаючий кінь. І жалко пристрелити, і заставити бігти галопом теж нереально. Ну, ти ж знаєш, у нас же, блін, конкуренція. Ти от що, приходь завтра, і ми все порішаємо.
А у сина день народження сьогодні. Мені гроші сьогодні потрібні, а не завтра.
Завтра.
Я думала, ви людина совісна. А раз так, я не здвинуся з цього місця, поки ви мені не заплатите. Зарплату! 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 Зарплату!
Харе зуби сушить. Ще треба внуку подарок забабахать.
А що він любить?
Ну, якщо учитывать, що спустя десять лет я його бачив всього десять минут, то варіантів тут не фонтана.
На.
Є один інтерес. Знаєш, такий кулон реперський.
Кулон авторитетно.
Тільки де його намутіть, а?
А! Там в кінці стоянки сіра колемага вже два годи гниє. Акумулятор з неї зніми і переплав.
Геній! Наливай!
Слухай, розкажи трішки про себе. От я, наприклад, коли вчилася, то здала всі нормативи на відмінно. Стрільбу, водіння, теорію.
Ну, я так можу зробити висновок, що за занудство тобі автоматом поставила.
Що? Ой, блін, блін.
А це тобі карма за вранішню каву. Господи, ну де вас таких беруть? Одна не може стріляти, бо в неї ногтика боїться зламати, в іншої взагалі слабкий сечовий міхур. Ну а ти? Ти ж взагалі бідося в формі. Боже, невже це мені за те, що я п'яного батюшку оштрафував?
Тобто ти у нас такий крутий мужик, а, а всі інші, типу, бруд під нігтями? Ось що я тобі скажу. Що по статистиці жінки набагато професійніші, ніж чоловіки.
Тому що твою статистику така, як ти робила.
Я сама по собі професіонал. І мені твоя допомога не потрібна, поняв?
Поняв.
Блін, а де мої окуляри?
Це сама крута днюха. Я думав, кайфовішого, ніж дід откинувся, нічого не буде. Ну, ти удивив. Респект, бро.
Ви здуріли? У мене дома стриптизерша? Що я родакам скажу?
А як тобі такий варік? Нічого, а? Кстати, можеш сказати, що це вона випила віскі твого батя.
Офігеть.
Охренеть.
Алло, ви, псини сторожові, ви охреніли вкрай чи що? Акумулятор з моєї тачки витащили.
Слышь, Барбос, ти що-то попутав, чи що?
Хто там?
Та я, Ян, відкри... Ян, скільки раз кажу, закривай вхідні двері, винесуть все з хати.
А? Ага, з іменинником тебе. Каву будеш?
Спасибки. Буду. Я тепер все буду і ким завгодно буду. Звільнили мене.
Так, я по інтонації не зрозуміла. Мені поспівчувати чи порадіти за тебе?
Та мені пофіг. Ян, поможи знайти роботу. Мені нема за що Таріку подарок даже купити.
О, зрозуміла. Обирай професію.
Дуже смішно.
Та я серйозно.
Нік, походу, це ти попутав. І зняв акумулятор з другої машини.
Блін, Гіря, ти казав сірий драндулет.
Я казав не драндулет, а калимага.
А це що, не калимага?
Та не ця калимага, а та калимага.
Та та калимага вже з конв'єра сходить калимагою.
Коротше, я визиваю ментів.
Алло, братан, та на що нам цей баласт в погонах?
Ну.
Давай это, подгоним тебе аккумулятор з іншої калимаги і закроємо цей вопросик. Отвечаю, все буде глянц.
Давай не глянц, а щоб працювало. І на все про все у вас година. Бо якщо я не привезу удобрення з села, сюди приїде моя дружина, і розбиті носи будуть вже в вас.
Всім патрулям, увага! Щойно з магазину техніки невідомий викрав фотоапарат. Прикмети: темна футболка, сині джинси.
Це ж він. Так ну стій, стій! Зупиняй! Я сама! Мені твоя допомога не потрібна! Стій! Поліція! Стій, я сказала!
Не заарештовуйте мене, будь ласка. Мене просто мама захворіла. Попросила мене перед смертю зібрати всіх наших родичів, щоб зробити фото на довгу пам'ять.
Не парся. Потерпи ще мальоха, мачо. Ага, я ж казав. Так, Міха, йди відкривати двері. А ти, Тарасу облажителю, йди в спальню, найди там якесь музло собі.
Здрасте.
Э, приветики.
Добрий день, шановний подарок. Це я з вами говорив по телефону. Клієнт там в спальні. Бабло.
Спасибки. О, нормально.
На мне одежда, та, марка, та, жарко так, музыка, тра-та-та. Брызга на волосы, очень много лака. Медленно иди по дискотеке, будто черепаха. Близко подходишь и показываешь знака, что сегодня буду я тебя бом шоколака. Бом шоколака, бом шоколака, бом. Переходим вместе быстренько мой ром. А там ром отключает ум, а там музыка, вау, а текила бом-бом.
Твое нежное молодое тело только-только-только поспело. На меня посмотришь так смело. Будь собой, малыш, будь со мной, малыш.
Мама, ти що тут робиш?
Я гроші тобі на подарок заробляю.
Фу, стриптизом.
Ти мене вибач, але я маю це зробити.
Фу, не надо. Ай, больно.
Я вибачитися хотіла, а ти що подумав?
Ай, хватить. Тарік, що там, бубси нормуль? Та все як треба.
Що таке бубси?
Ну, це...
Не хочу знати про це. Коротше, собирайся, ми йдемо додому.
Мам, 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 мам. Мам! Може, ти сама підеш, а? Чи ти хочеш з моїми однокласниками познайомитись?
Щоб через два часа тобі, максимум. Дома.
О, от бачиш, а ти пукав. Братан, я только срок отмотав. Я за свой базар отвечаю.
Повезло вам, бо якби вона не завелась, ви б удобрення до села на своєму горбу б несли. Це я, до речі, свою дружину процитував.
Добро, добру! Бувай! Фух, ну що, тепер можна і подарком заняться, а? А кумів більше нема. Та й хрен з ним, за кумом. Зараз інший подгон організуємо.
Даже не думай.
тридцять дев'ять, сорок, сорок один і стоп. Твій рекорд п'ятдесят вісім хвилин сорок дві секунди. І це ще я не одразу включив таймер. Година. Рівно годину ти бігала за злодієм.
Поїхали.
Куди? В церкву? Хочеш за здоров'я злодія свічку поставити?
В магазин техніки. Повернемо фотоапарат.
Як?
І дядя Гриша з Криму на костилях машину продав, щоб останній раз побачити свою сестру. І тетя Марина з катарактою.
Біжи. Біжи, біжи, біжи. Стій, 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 стій. Ну, і що ти скажеш на цей раз?
Скажу, що у магазині техніки дуже здивуються, якщо ми замість одного вкраденого фотоапарата повернемо два.
Як?
Ну, привіт, бандит.
У мене мати дуже хвора.
Харе.
Ладно.
Виходить, жіноча статистика програла чоловічій адекватності.
Так.
Бідося.
У мене до тебе два вопросика. Що ми скажемо хазяїну, якщо він повернеться? І другий. Як ти її відкрив?
По-перше, ти сам базарив, що хазяїн вже два роки, як ні тут, ні там. А во-вторых, <laughs> прикинь, я сидів з таким чуваком, він відкривав Бентлі булавкою.
Ігор, вибач мене. Я просто хотіла... Я взагалі не хотіла.
Ти просто хотіла, просто не хотіла. Я перелякалась, в мене був перший робочий день, бла-бла-бла-бла. Ми повинні служити і захищати, а не жаліти і відпускати. І не плакати, чуєш? Так, блін. Ну все, ну заспокойся, ну заспокойся. Все, все, я тебе пробачаю.
Правда?
Правда. Все, правда, все, заспокойся. Я не хочу просто, щоб мій напарник помер від зневоднення.
Напарник? Дякую!
Я пожартував! Ти, ти не так все зрозуміла. Це...
Коли прийшов додому, майже всі за столом. Давай скоріше, все головне, а я такий голодний.
Добрий вечір. А що такое, Юрчишини? Чо так тихо, а? Таке ощущение, що в сім'ї не Тарік, а мент народився.
До речі, племяш, з днем народження. На, тримай, купи, що захочеш.
А це я візьму. Щоб синочок ні на які глупості не витратив.
Всім привіт!
Женя прийшов. Пап, я тобі про нього розповідала. Жень – це мій папа.
Здрасте.
Здоров. Давай, поздравляю.
Ну що, Тарік. Знюхай. До речі, перший совєтський репер. Йоу.
Бач, батя, у нас не тільки ремонт старий, подарунки такі самі.
Дякую.
До речі, твоя черга, вітай.
А, мама мені вже подарила. Жизнь. Да, мамочка?
Итого внучари подогнали кассету, бабло и жизнь. Да? Тільки, походу, дід заморочився. Ну що, Тарік, іди до вікна. Заціни, що тобі <laughs> дід подогнав. Бачиш там сірий ланос?
Да.
На, пользуйся.
Серйозно? Охренеть!
Е, пап, а звідки машина?
Та, та таке, неважно.
Та ні. Важно, батя. Я тебе зараз як співробітник поліції запитую.
Сину, ну от другий раз ця шутка не стала смішніше.
Толерантних та м'яких стражів порядку.
А мажор це чи не мажор, не має ніякого значення. Ну, ви ж не захоплюєтесь водієм маршрутки, який зупиняє там, де вам треба. Я просто люблю свою роботу і пишаюся тим, що я поліцейський.
Коли прийшов додому, майже всі за столом. Давай скоріше, все головне, а я такий голодний. В цей час почути можна сусідські суперечки. Як бігає дитина, аж грюкає сервіс. Не звертаючи увагу на невзгоду та погоду. Головне, що є родина, тобто family твоє, family. Oh, yeah. Family, Юрчишини.